Ще нещодавно тут були просто голі стіни, бетон і мрії. Мрії про свій новий дім. А сьогодні вже наші замовники заїхали, п'ють каву на кухні та радіють кожному куточку свого нового простору. А що як наступна ідеальна квартира буде саме ваша? Дивіться, як ми все реалізували. Преміум ремонт під ключ у квартирі площею 86 метрів квадратних. До речі, ось що нам сказали замовники після здачі. Ну що ж, погнали показувати. Ми зробили все від дизайн-проєкту до фінального текстилю. Ніяких, ну оце ми ще доробимо. Усе готово, усе під ключ. Кухня-вітальня тут просто величезна, 40 квадратів. Але це не просто багато місця, це функціональний простір. Є де готувати, де вечеряти і де розслабитися перед телевізором. До речі, в ТВ-зоні ми передбачили біокамін. З кухні одразу вихід на затишну терасу, де ми облаштували зону для відпочинку. Кава зранку, келих вина на заході, книжка увечері. Усе, про що мріяли замовники. Спальня – справжнє місце сили. Панорамні вікна, жодних батарей під ногами. Ми сховали радіатори під підлогою, тому краєвид чистий. А в кімнаті тепло і мінімалістично. Є декілька світлових сценаріїв. Яскраве зранку, м'яке увечері. Такі дрібниці сильно впливають на те, як ти себе почуваєш вдома. Є окрема гардеробна, пральня, санвузол, простора прихожа. Це не просто красива квартира, це простір, у якому все продумано до дрібниць. А тепер трохи про цікаве, про ті рішення, які не бачиш з першого погляду, але від яких кайфуєш щодня. Наприклад, канальна система кондиціонування. Вона працює тихо, рівномірно і без блоків на стінах. Світлом, температурою, шторами керує розумний будинок. Уся квартира шумоізоляцією. Стіни, підлога, стеля. Коли зачиняєш двері, ніби весь світ вимикається. А світло тут як частина дизайну. Світлові лінії замість люстр. Сучасно, стильно і нічого зайвого. Ми максимально наблизили реалізацію до візуалізації. І чесно, вийшло настільки точно, що навіть ми самі були в шоці. Жартуємо, насправді ми так працюємо завжди. Якщо ви мрієте, щоб усе від чорнових робіт і до текстилю було зроблено красиво, якісно і з душею, то ви знаєте, куди звертатись.